Доброго ранку, мої любі! З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович. З вами таро-прогноз та МАК-настрій на цілий тиждень, на тиждень з восьмого по чотирнадцяте вересня. Ми з вами вчора пережили місячне затемнення, але зараз ми ще знаходимося у аурі затемнення, тому будьте пильними, і ми зійшли у коридор затемнення, який закінчиться, закінчиться двадцять першого вересня, але ще треба буде почекати, ну, хоч три дні для того, щоб ми вийшли з аури затемнень. Ось такий у нас зараз містичний період, нового не починати, але е, можна нормально жити, і не кожному це, це затемнення по його натальній карті буде давати якісь аспекти. Просто е, треба не забувати про те, що те, що відбувається у коридорі затемнень, має кармічні е, наслідки, і якщо ви щось нове починаєте, може воно бути, ну, дуже таким, знаєте, для вас е, кармічним. А що таке кармічне? Це може і е, гарне, але дуже, знаєте, несподіване. І воно буде мати ну, дуже великі наслідки, як я вже вам казала. А якщо ви уходите, наприклад, з роботи, то можете потім довго її шукати. Чи якщо ви хочете розлучитися, то це вже буде назавжди. Ну, ось такі я вам скажу моменти, да, дуже коротко, тому що в мене всього три хвилини, я вже половину використала. У нас з нами сьогодні буде мої авторські колоди АстроТаро та Володар часу. От АстроТаро нам дає карту Король Кубків, і це дуже чудова карта, багато емоцій, багато спілкування, багато чогось такого, що може нагадувати шоу. Да? Тобто сьогодні нам чи такий е, чоловік зустрінеться, який нам допоможе, не тільки сьогодні, це я даю на цілий тиждень, е, говорю ось. І це може бути стратегія для нашої з вами поведінки. Королі – це е, харизматичні такі фігури, вони великі, вони мають дуже багато ну, своїх поклонників, да, тих, хто за світи, яка за ними ходить, але вони мають і відповідальність. Король Кубків – це дуже емоційний персонаж. От про це те теж потрібно пам'ятати. МАК настрій від моєї авторської колоди «Володар часу» дуже швидко достаю. І я бачу, що це буде велика карта, тому дуже швидко, що це слова з Біблії, де кажуть, що час розкидувати каміння і час збирати каміння, час війни та час миру. Ось така глобальна карта, ну, в коридорі затемнень це так і може бути. Тому подумайте про те, що ви можете закінчити і щоб розпочати.